Друзі, всім привіт! Я всіх рада бачити на своєму каналі. І трішки давненько в мене не виходило нові відео, тому що в мене, ну, обмаль було часу насправді, але я все ще продовжувала читати книги. Але в сьогоднішньому відео, як ви зрозуміли по назві цього відео, я би хотіла вам показати книги, які в мене з'явилися нові на моїх книжкових полицях. Це книги, які я придбала собі у липні. Так, всі були придбані у липні. Тут навіть я бачу, камера повністю не може зловити масштаби цих книг. Тому в цьому відео я би хотіла вам про ці всі книги розповісти та показати, які в мене з'явилися книги, які я планую читати в найближчому часі. Так, і перша книга, про яку я хочу вам розповісти та показати, точніше, це є одразу три книги, тому що це є трилогія. І це є трилогія від Саймона Беккета, це є «Хімія смерті», це є перше розслідування, записано на кістках, це є друге розслідування, і, звичайно, що це є «Шепіт мертвих», це є третє розслідування. Насправді, я з цих всіх трьох книг читала лише першу частину, я її читала ще в електронному варіанті, якщо не помиляюся, російською мовою, це ще було досить так вже давненько. В принципі, мені сподобалася ця книга, і я вирішила собі придбати одразу дві наступні книги. Я дуже люблю паперові книги, я люблю читати книги в паперовому варіанті, в паперовому оформленні, мені це дуже подобається, це набагато більше надає атмосфери, ніж читати, там, наприклад, через якийсь електронний рідер і так далі. Це є все трилери, просто погляньте, як красиво вони виглядають. Я дуже задоволена, що я їх придбала. Можна навіть зблизька вам показати. В цій книзі нам буде розпов... точніше, в цих книгах нам буде розповідатися про доктора медичних наук, а також антрополога Девіда Гантера. Він е, втрачає дочку, дружину, якщо не помиляюся. Він переїздить до якогось там е, селища і стає там лікарем. І одного разу там на болоті знаходять тіло якоїсь жінки, пізніше зникає ще одна жінка, і він починає це все розслідувати, починає співпрацювати із поліцією. Ось, це є в першій частині. В принципі, в наступних двох частинах ем, теж буде розповідатися про цього самого Девіда, але він буде вже розкривати наступні злочини там серійного маніяка-вбивці. Це дуже крутий трилер, і я думаю, що в скорому часі я вже прочитаю наступні дві частини, і також в скорому часі має вийти вже четверта частина, точніше четверте розслідування. Я думаю, якщо я прочитаю ці дві, я обов'язково собі придбаю четверту, ну, щоб ось так вони всі красиво в мене виглядали на моїх полицях. Я не знаю, де їх всіх складати, тому що мені здається, що я десь зараз їх буду ставити просто ось так, і ви почуєте на е, фоні знімання мого відео якийсь дуже жахливий звук, який просто проломить мені мою підлогу, тому що якщо ці всі книги впадуть на землю, це буде просто жах.
А, зараз я спробую десь тут знайти місце, щоб я якось, а можливо, десь сюди їх буду складати, але це якось незручно. Ні, давайте я десь сюди їх. О, я, про що я і говорила. Так, друзі, наступна книга, яку я хочу вам показати, це є книга «Віднови мене» від автора Тагере Мафі. Це є ірано-американська письменниця і це є четверта частина із циклу Shatter Me. Ну, е, якщо ви дивитеся мої відео, то ви повинні вже знати, що ці книги, е, антиутопічний світ про Джульєтту, про Варнера і так далі, я дуже сильно люблю, мені дуже подобається. Я просто захоплююся цими героями, взагалі цією історією. Цю книгу я вже прочитала, і я хочу про своє враження вже вам розповім в наступному відео, яке я планую знімати, це про прочитані книги за липень. Тому я не буду довго затримуватися на саме цій книзі, а я вже вам детальніше розповім в наступному моєму відео. Друзі, я трішечки змінила розташування моєї камери, тому що я замітила, що коли я просто забираю звідси книги, в мене тут ззаді стоїть дзеркало, і мене капець як видно в боковому профілі, і мені це дуже не подобається, тому що я виглядаю якось дуже дивно, тому я трішечки пересунула нас, вас, нас, і надіюся, що моє відображення тут не буде дуже відволікати вас. Тому давайте одразу будемо продовжувати з наступної книги, яку я собі придбала, і це є книга «Гра долі» від авторки Скарлетт Сент-Клер. Це є друга частина. Перша частина – це є «Доторк темряви», та друга частина – це є «Гра долі», ще є третя частина – це є «Доторк спустошення», якщо не помиляюсь. Одним словом, я вже розповідала про «Доторк темряви», що мені ця книга дуже сподобалася. «Гра долі», тобто, як це пояснити, в «Доторку темряви» нам розповідається більше історія від молодої богині Персефони, яка познайомилася з богом мертвим, мертвих, точніше, це є бог Гадес, який він править нічним клубом. І одним словом, вони там з подругою пішли туди в клуб, вони познайомилися, вона е, уклала з ним таке парі, можна так сказати. Ось, і вони там почали якось спілкуватися, в них там почали зв'язуватися якісь певні стосунки і так далі. Я нічого не хочу вам проспойлерити. Гра долі – це більше та ж сама, в принципі, історія, що Доторк темряви, тільки Гра долі вона ведеться від імені самого бога мертвих, цього Гадеса. Якщо вам подобається щось таке про міфологічних богів, давньогрецьких богів, якщо не помиляюсь, то я думаю, вам ця книга, ця історія повинна була сподобатись. Так, друзі, наступна книга, про яку я хочу вам показати та розповісти, це є книга «Убивство за етикетом» від авторки Джулії Сілз. Насправді я не планувала купувати цю книгу, але тоді в ка ес де нещодавно, якщо ви слідкуєте за новинами ка ес де, ви е, Повинні були бачити акцію таку, де багато хто міг собі придбати книги по п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят гривень. Насправді це дуже дешево, як на книги. Я тому <laughs> більшість книг купила саме тоді, в цей день, коли була ця акція. Ось, не планувала купувати, але ця книга мені обійшлася п'ятдесят, не п'ятдесят, сто гривень, сто або п'ятдесят, я вже навіть не пам'ятаю скільки, одним словом, дуже дешево. Я думаю, ну, як не купити, якщо тим більше <laughs> доля посилає такий знак, як можна набагато дешевше купити, в принципі, можливо, і цікаву книгу. А це буде щось змішане з Агатою Крісті. Ця книга нам буде розповідати про епоху регентства, де от кожна жінка, кожна дівчина, вона мала таку мету от вийти заміж, зустріти якогось там ну, чоловіка, бути забезпеченою і щоб все в них було добре. І тут буде розповідатися про дівчину Беатріс, якщо не помиляюся. Одним словом, їй це все не цікаво, вона дуже любить розплутувати різні злочини, вона така як місіс Шерлок Холмс. От, і одного разу на цей бал, ну, намічається великий бал, туди приїздить якийсь такий дуже завидний холостяк, всі там хочуть з ним бути, і одним словом, під час танцю він просто падає мертвий, і вона, це Беатріс, починає це все розслідувати разом з якимось там детективом, який приїде на місце злочину. Е, все. <laughs> Більше тут нічого не розповідається. Отже, ця книга буде з таким вайбом Агати Крісті, Шерлоком Холмсом, це все буде в одній книзі, і я щось, в принципі, задумалась, чому я раніше не купила цю книгу, але добре, що я не купила, тому що вона мені обійшлася дуже дешево саме цього разу, коли я її купила, тому я дуже задоволена собою, <laughs> що я її придбала. От, тому теж, думаю, в скорому часі вже буду її читати, і тоді вже з вами поділюся своїми враженнями у прочитаному відео. Боже, в мене вже заплутується язик. Так, друзі, одразу беру наступну книгу, щоб довго не затримуватися. Це є книга «Сьоме літо». Ось так дуже красиво, до речі, виглядає. Від Пейдж Тун. Насправді цю книгу я вже прочитала, але я не буду вам нічого розповідати про свої враження, тому що я буду знімати в скорому часі відео про прочитані книги за липень, і саме ця книга це є прочитана у липні. Тут щось буде, е, начебто якась любовна історія, але тут буде більше трагічна історія про такий любовний трикутник. От, дівчина буде обирати між двома хлопцями. Я вже хотіла вам розповісти свої враження, я вже так заговорююся, але не буду це робити, тому якщо вам цікаво, обов'язково дивіться наступне моє відео, яке я теж думаю вийде вже зовсім скоро. Так, друзі, наступна книга, одразу яка до мене тут потрапляє, це є книга «Татуювальник Аушвіцу» від авторки Гізер Морріс. А взагалі ця книга – це книга на реальних подіях. Буде розповідатися про а, Голокост, про події тисяча дев'ятсот сорок другого року, а також про молодого хлопця, який потрапив, потрапив, який потрапив в табір смерті Аушвіцу. І одним словом, він був таким дуже розумним, і йому доручили таврувати людей. Тобто він повинен був, ну, Кожній людині е, татуювати відповідні е, номерні знаки. І одним словом, він там познайомився з дівчиною, теж молодою, яка стояла в черзі на оце таврування. І він в неї просто закохався з першого погляду, і м, якось вони там вирішили, чи втекти звідти, чи як. Ну, одним словом, ця книга на реальних подіях, тому, в принципі, можна здогадатися, що вони все-таки звільнилися з цього табору. А, і дуже сильно мені цікаво прочитати цю книгу. Я вже просто не можу дочекатися, коли в мене буде відповідний настрій саме для цієї історії, тому що е, я думаю, це зовсім буде не весело, зовсім не весело. І тому, надіюся, в скорому часі я її вже прочитаю, і тоді вже з вами поділюся своїми враженнями е, у прочитаному відео. Так, друзі, одразу наступна книга. Це є книга «Диявол на коні» від авторки Вікторії Голд. Та ж сама ситуація, що з «Убивством за етикетом». Я не планувала купувати цю книгу, але вона мені вийшла сто або знову ж таки п'ятдесят гривень, я вже не пам'ятаю точно. З цією авторкою Вікторії Голд я взагалі не знайома, але там безліч бачу книг, які перекладені українською мовою, на ка ес де можна їх, в принципі, придбати. І я чомусь обрала саме оцю «Диявол на коні». Тут щось буде розповідатися про якусь молоду дівчину Манеллу, яка стала сиротою, вона не може залиши-, залишатися далі в своєму родинному маєтку, і їй немає де залишатись, в принципі, куди поїхати, і там є якийсь спадкоємець якоїсь там землі, якогось маєтку, якщо не помиляюся. Він, ну, закохується в неї, вбачає в ній свою дружину, вона туди приїздить, там ще буде якийсь граф, який теж в неї начебто закохається, чи що. Одним словом, якась така мішанина буде, любовна, любовна якась історія, чи що. В принципі, все, що можу вам сказати про цю книгу, тому що я її ще не читала, не знаю, чи сподобається вона мені, чи не сподобається, але, в принципі, за сто гривень, я думаю, ну, чому б її не придбати, а можливо, можливо, мені капець як сподобається ця книга. Ну, різне може бути, тому <laughs> будемо надіятися на краще. Так, друзі, наступна книга, яку я собі придбала, це є книга «Надзвичайна Ґрейс Адамс» від авторки Фран Літлвуд. Е, не знайома ні з цією книгою, ні з цією письменницею. Цю книгу теж я придбала в ка ес де за п'ятдесят гривень. п'ятдесят або сто. Тут буде розповідатися про, про сорокап'ятирічну жінку Грейс, яка, коротше, в неї в житті пішла чорна а, смуга, тому що з чоловіком в неї все погано, а, з кар'єрою все погано, і наостанок ще її шістнадцятирічна дочка, вони там щось посварені чи що, одним словом, вони теж не спілкуються, все в них погано. І одного разу вона вирішує все змінити. Вона там кудись просто сідає в автівку, кудись там їде, ну, кудись як до своєї доньки, щоб там щось перепросити, чи помиритися з нею, чи як. Одним словом, залагодити їхні стосунки.
І нагадати всім, що вона дуже хороша мати, хороша жінка, можливо, нагадати своєму чоловікові, що вона кохана дружина і так далі. Одним словом, ну, не знаю. Мені здається, ця книга має бути якась дуже така добра і тепла, і з таким хорошим настроєм, можливо, з щасливим кінцем. Надіюся, це буде щось, ну, точніше, я думаю, це буде щось таке досить прикольне, тому ця книга буде очікувати на свій час. Так, друзі, одразу наступна книга, яка до мене тут потрапляє, це є книга «Зникнення аптекарки» від авторки Сари Пеннер. Не знайома з цією письменницею, не знайома з цією історією, ну як не знайома, по відгуках я знайома з цією книгою, тому я все-таки вирішила її прочитати. Раніше я її розпочинала читати англійською мовою, але щось закинула. Одним словом, щось не йде мені ця книга суто англійською мовою. Це є видавництво Artbooks. Дуже красиве оформлення, просто погляньте. Чому не фокусує? Ось так виглядає. Ну, дуже-дуже красиве. А ще від цієї авторки є книга «Лондонська спіритична спілка», якщо не помиляюсь, теж дуже красиво виглядає. В цій книзі нам буде розповідатися про Лондон вісімнадцяте століття, де є така аптека, точніше, в цій аптеці є така аптекарка, яка виробляє різну отруту і допомагає жінкам позбавля... позбавлятися, і допомагає жінкам позбуватися чоловіків-зрадників, чоловіків аб'юзерів і так далі. Щось таке має бути в цій книзі. І також там буде одразу в цій книзі нам вестися розповідь від жінки Керолайн. Це є двісті років по там тих подіях, що вона якось в, в водах Темзи знайшла, як це пояснити, залишки з минулого цієї аптекарки, можливо, якісь рецепти, отрут чи що, ну, щось таке буде. І одним словом, це якраз так, таке співпадіння, тому що чоловік цієї жінки, він там їй щось зрадив, і я вже навіть не хочу собі уявляти, що вона надумає робити з тим чоловіком і з тим всім, що вона знайде. Ось, якась ось така історія. Відгуки досить хороші на цю книгу, тому <laughs> надіюся, скоро я її прочитаю і вже тоді буду з вами ділитися своїми враженнями. Так, друзі, наступна книга, яку я хочу вам показати, це є книга «Те, що видно звідси» від німецької письменниці Маріани Лекі. Цю книгу я вже прочитала і теж буду з вами вже ділитися своїми такими детальнішими враженнями у прочитаному за липень. Тонесенька досить така книга, це є філософська книга роздум про життя, про смерть, взагалі про плин часу з народження до смерті і так далі. Не хочу зараз вдаватися в якісь свої певні враження на рахунок цієї книги, а вони насправді є. Тому в наступному відео про прочитані книги за липня я вам детальніше розповім свої враження. Можливо, вам ця книга сподобається, тому що вже дуже великий ажіотаж навколо цієї книги і багато хороших відгуків, в принципі. Ось.
В принципі, все, що зараз можу вам про неї розповісти. Так, друзі, наступна книга, яка до мене тут одразу потрапляє, це є книга «Детектив» від автора Артура Гейлі. Е, з Гейлі я не знайома ще ні з однією його книгою, але теж є декілька книг, які вже вийшли українською мовою і досить такі хороші відгуки. Просто погляньте на цю красиву книгу, дуже мені подобається, щось так погано видно, одним словом. І ця книга мені обійшлась п'ятдесят гривень. Ви уявляєте, насправді її ціна, якщо ви є учасником ка ес де, триста п'ятдесят гривень, а вона мені обійшлась в п'ятдесят гривень. Ну як не купити цю книгу, тому що це є трилер, а я трилери люблю. Тут щось розповідається про сержанта Малькольма, який вже планував йти в свою відпустку з родиною, і одним словом там його <laughs> перериває раптовий дзвінок, де його викликають на роботу. Він повинен поспілкуватися з серійним маніяком-вбивцею, якому залишається жити декілька годин, тому що от скоро його вже повинні стратити. І він хоче цьому сержанту розповісти про всі свої злочини, які він скоював. Досить така товстенька книжечка, але я думаю, це буде теж щось дуже цікаве, трилерне. У мене вже стільки планів на рахунок цих книг, а часу просто катастрофічно не хватає. Наступна книга – це є «Це зіткане королівство» від ірано-американської письменниці Тагере Мафі. Чи Тагере Мафі, одним словом, не знаю, як правильно наголос. Я цю книгу собі придбала лише через те, що мені дуже подобається цикл Shatter Me, і я думаю, що ця книга теж мені повинна сподобатися. Лише погляньте на оформлення цієї книги і на цей зріз. Ну, ця книга взагалі просякнута перською міфологією. Тут щось буде розповідатися про дівчину Алізе, що вона є звичайна прислуга, але виявляється, вона дізнається, що вона є спадкоємиця стародавнього королівства джинів. Джинів. Ніколи я не читала історії про джинів. <laughs> Я знаю хіба мультик про Аладдіна. Все, в принципі, ніколи не цікавилася, ніколи не дивилася щось більше подібне. Але це дуже мені імпонує саме ця письменниця, тому я, в принципі, вирішила дати шанс саме цій книзі, цій історії. Не знаю, більше нічого тут такого не описано, вона не товста, вже є досить позитивні відгуки на цю книгу, тому ця книга очікує на свій час. Наступна книга, яка до мене тут одразу потрапляє, це є книга «Це сталося влітку» від авторки Теса Беллі. Це є дилогія про сестер Белінгер. Е, наступна книга «На гачку», я, до речі, вже собі її придбала. Вона десь в скорому часі вже повинна до мене приїхати з ка ес де. Е, ця книга досить мені подобається, тому що я вже її розпочала якраз читати буквально вчора. На момент, коли я знімаю це відео, я вже розпочала читати цю книгу ще вчора. І мені досить подобається, як пише ця авторка, тому що дуже легкий стиль написання, ну, досить така З гумором книга і дуже легко читається. В принципі, поки що я читаю, вона мені досить подобається, дуже легесенька, проста книга. Я надіюся, що фінал теж вона не розчарує, тому що до мене вже їде друга книга про другу сестру Ханну, якщо не помиляюся. Ось, в принципі, вже детальніше вам розповім, коли вже її прочитаю до кінця. Так, друзі, наступна книга, яку я хочу вам показати та про яку хочу розповісти, це є книга «Прокляття переможця» від так, щось в мене тут. Від авторки Марі Радковські. Це є трилогія. Я хочу е, зібрати е, трилогію саме з цим виданням, тому що десь планується вже зовсім нове оформлення, і оці попередні вони зараз вже їх так дуже важко десь придбати, а якщо і можна, то за е, досить такими, ну, більшими цінами, ніж насправді вони були в онлайн або фізичних книгарнях. Тут щось більше про війни, про перемогу, боротьбу і так далі. Тут буде розповідатися про Кестрель. Це дівчина, вона є дочка генерала. І одним словом, одного разу перед нею постає вибір, чи піти служити в армію, як хоче її батько, чи вийти заміж. Вона потрапляє на торги, де продають рабів. І тут пише, що вона побачила якогось хлопця-раба, і вона там робить якусь ставку, виграє, чи його виграє, <laughs> чи що. Я так зрозуміла, тут буде і любовна лінія, тут буде і така войовнича лінія. В принципі, по анотації досить так цікаво. Тут більше нічого не описано, тому нічого не зрозуміло, що насправді буде відбуватися. Але я надіюся, що мені ця книга сподобається, тому що я хочу придбати ще дві наступні книги. Ось, тому вже буду розповідати, коли вже буду її читати. І надіюся, вона мені все-таки сподобається. Так, друзі, наступна книга, як ви помітили, це є такий товстунець. Це книга «Нью-Йорк» від автора Едварда Резерфорда. Просто погляньте на цю цеглинку. Я навіть не знаю, подивіться, який красивий форзац. Тут є, ем, зараз вам скажу, скільки сторінок. дев'ятсот тридцять сім сторінок без е, подяки автора. Це вже є третя книга від видавництва ер ем в цьому виданні цього автора. Ще має Париж, а також Лондон. Одним словом, тут буде розповідатися від заснування, так зрозуміло, Нью-Йорку, чи від якоїсь певної дати до якихось там певних років. Це буде більше як навіть художній історичний роман. Я думаю, буде цікаво. Я надіюся, що буде цікаво. Не знаю, коли розпочну. Коли розпочну, обов'язково вам про це повідомлю. Поділюся своїми враженнями, можливо, комусь сподобається і ви теж захочете таку цеглинку, як виклик собі прочитати. Друзі, наступна книга, яку я дуже сильно хотіла придбати собі. Но я завжди жаліла грошей, щоб її купити, тому що вона теж не дешева, саме це видання.
Це є книга Джейн Ейр від Шарлотти Бронте. Яке красиве оформлення, яка красива книга. Це є видавництво «Небо». Просто погляньте, вона дуже така важкенька. Тут дуже красиві авторські ілюстрації. І щоб ви розуміли, книга повністю вся в цих ілюстраціях. І, боже, я думаю, якщо не в цьому виданні, я не знаю, чи я би читала цю історію, тому що я не дуже люблю класику насправді, але саме я, коли побачила це видання, я просто закохалася, і я так давно хотіла собі цю книгу придбати, і нарешті вона в мене, і я ще її купила нову. Нову. Я раніше думала купувати її з рук, тому що, ну, все рівно там ціна буде менша. Але і не дуже таку меншу ціну ставлять насправді, тому я вирішила вже дозбирати гроші і купити там собі абсолютно нову. Вона мені приїхала в плівці, боже, ви бачили мене, коли її розпаковувала, це було щось. Тут буде щось розповідатися про прислугу, тобто про таке заборонене кохання між прислугою, а також чоловіком, який там буде мати якесь певне звання та титул. Все, що я можу сказати, я думаю, цікава буде класична <laughs> історія. Надіюся, вона мені сподобається, тому що мені буде дуже жалко, якщо вона мені не сподобається, але все рівно я її продавати не буду, тому що мені так подобається, як вона виглядає в мене на моїх книжкових полицях, це просто щось. Наступна книга – це є список для читання від авторки Сара Ніша Адамс. Просто подивіться на цей зріз, це такі книжкові полички, дуже-дуже класні, і ось такий форзац. Тут буде щось розповідатися про долю різних людей, їх там об'єднують книжки, в кожного якась своя історія. Тобто це має бути щось таке дуже добре, мені здається, приємне, легке чтиво, книга про книги, можна так сказати. І я, звісно, що не змогла просто пройти повз цієї книги. Я не планую зараз в скорому часі її читати, але я дуже рада, що вона в мене є, тому що вона дуже красиво виглядає. Як не купити книгу, яка про книги? Не знаю. І остання книжка, яка в мене тут залишилася, це є книга «Її смертельна гра» від автора Роберта Дугоні. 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 Не знаю, як правильно, ніколи не знайомилася з цим автором. Цю книгу я вже теж прочитала, я встигла її прочитати у липні і теж буду детальніше вам розповідати про свої враження на рахунок цієї книги у прочитаному відео. Скажу так, це є трилер про дівчину, яка адвокатку, яка захищала в суді чоловіка, якого підозрювали у вбивстві своєї дружини. Все, що вам можу зараз розповісти, детальніше вже розповім в наступному відео.
Все. <laughs> Подивіться просто на красивий зріз цієї книги і ось так. Тут більше буде таке на шахову тематику, але тут шахова тематика така більше захована в підґрунті самої книги. Тактики, ось, можна так сказати. Все. Отже, друзі, ось такі стопочки книг у мене з'явились на моїх книжкових полицях. Ці всі книги я дуже всі хотіла. Деякі книги я купила, <laughs> тому що вони дуже дешево мені обійшлись. Я не знаю, як збільшити день, <laughs> щоб було більше годин, тому що я не встигаю абсолютно нічого. Я завжди планую читати чим побільше, але мені не виходить це <laughs> робити. Я переважно читаю вночі, пізніше встаю зранку як зомбі, але я як щасливе зомбі, тому що <laughs> я, наприклад, прочитала книгу або розпочала книгу. Дуже-дуже всі красиві книги, я дуже задоволена, я дуже рада і <laughs> надіюся, в скорому часі я їх всіх прочитаю. От, коротше, багато води наговорила в кінці цього відео. Будемо вже з вами прощатися. Я всім вам вдячна за вашу підтримку, за увагу, за те, що дивилися це відео, за те, що ви мене підтримуєте. Це дуже сильно мене надихає, мотивує. Всім вам дякую. Бережіть себе, читайте українською мовою і, надіюся, зустрінемося вже в скорому моєму новому відео. Па-па!